Вітаю вас, дорога церква, дорогі гості. Дуже радісно, що ми з вами могли сьогодні тут зібратися. Я прошу відкрити вам ваші Біблії. Ми будемо читати одне місце з Біблії. Це Новий Заповіт, послання апостола Івана, перше послання апостола Івана, перший розділ, 9 вірш. Перше послання апостола Івана, перший розділ, 9 вірш. Написано: коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Подивіться, будь ласка, четвертий вірш. А це пишемо вам, щоб повна була ваша радість. Ціль, яку переслідує апостол для написання нам цих слів, він говорить, щоб наша радість була повна. Я хочу вас запитати, чи ви маєте сьогодні повну радість? Чи є в вашому житті сьогодні повна радість? Не тільки зараз, коли ми прийшли разом, ми один одного побачили, ми радіємо, ми співаємо, нам добре. А взагалі в вашому житті чи є повна радість? Льоня говорив про те, що проблема не в війні, проблема не в фінансових трудностях, проблема не в здоров'ї, проблема не в зовнішніх обставинах, проблема не в тому, що нам погано від зовнішніх обставин. Проблема в тому, що в нас немає повної радості. Можуть бути важкі обставини, можуть бути тяжкі часи, можуть бути страждання. І може не бути емоційної радості, ти можеш не сміятися, ти можеш не вести себе досить весело, але в серці має бути повна радість. В серці має бути мир. Що потрібно для того, щоб у нас була повна радість? Що потрібно для того, щоб в тебе була повна радість? Що потрібно для того, щоб ти був щасливий? Що тобі потрібно? Дев'ятий вірш написано: коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Апостол Іван пише це до церкви. Що таке гріх?
Гріх – це коли ми з вами не попадаємо в ціль. Або коли ми з вами не рухаємося в правильному напрямку. Або коли ми робимо те, що неугодно для Бога. Хтось може сказати, я не маю гріха. Тут так написано, 10-й вірш. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слова його нема в нас. Ми можемо говорити, що в нас гріха немає, але насправді в нас може бути гріх, і насправді ми можемо не мати повної радості, ми можемо не бути щасливими. Як визначити гріховну поведінку людини? Все дуже просто. Для того, щоб визначити гріховну поведінку людини, потрібно подивитися на наше життя згідно Слова Божого. Потрібно відкрити Його Слово і потрібно його читати. Треба приходити на зібрання, де проповідується Слово. Треба приходити на домашнє спілкування до людей віруючих, які читають Біблію. І тоді ми зможемо побачити гріх в нас. І ще дуже важливий момент, який написаний в цьому посланні, це спільність людей один з одним. Це коли ми разом проводимо багато часу. Ми приходимо на зібрання, потім ми приходимо десь на домашнє спілкування, на групи, пить чай один з одним. Коли ми зустрічаємося, і знаєте, що ми можемо побачити? Ми можемо побачити гріх, але побачити його не в собі. Ми побачимо його в комусь іншому і скажемо, я туди більше не піду, тому що він такий. І це буде неправильно, тому що ми побачимо свій гріх, але ми побачимо в ньому. Гріх – це дуже страшна річ. Бог за гріх буде судити світ. Знаєте, що робить гріх? Гріх, Біблія говорить. Ми не будемо зараз читати ці місця, я просто перелічу їх. По-перше, гріх від сатани. Гріх – це беззаконня. Гріх – це тимчасова, тимчасова гріховна насолода. Ось тут ми трошки насолоджуємося, але потім будуть наслідки. Гріх нас обманює, гріх нас робить своїм рабом, і тоді ми слухаємося гріха. Ми не робимо те, що правильно, а ми слухаємося гріха. Гріх ожорсточує серце людини. Якщо ви помічаєте в собі жорстокість, якщо ви помічаєте в собі злобу, злість або в комусь іншому, знайте, це робить гріх. Від чого проблеми в сім'ях, чому люди кричать, чому люди сваряться, чому люди не можуть знайти миру? Чому? Тому що є гріх. Гріх ожорсточує. Чому війна? Тому що гріх. Гріх ожорсточує. І що робить гріх? Гріх в кінцевому випадку, він вбиває людину. Він вбиває як тут на землі фізично, так і він потім вбиває, коли ми потрапляємо на суд Божий, і людина, яка має тут гріх, яка гріх не визнала свій, яка не покаялася своєму гріху, ця людина, вона піде в пекло.
Якщо ти не бачиш гріха в своєму житті, але ти хочеш його побачити, треба молитися до Бога і просити, щоб Бог відкрив і показав мені гріх. Бог обов'язково покаже. Бог обов'язково відкриє. Бог покаже всі темні сторони нашого серця. Але чи готовий це побачити ти? Що далі, якщо ти побачиш цей гріх, його потрібно визнати. Визнання – це відкрите визнання того, що я грішний. Це визнання перед Богом. Це визнання перед людьми. Багато людей визнають гріх нібито перед Богом, а перед людьми вони його не визнають. І вони все ж таки залишаються рабами цього гріха, вони залежні, вони не отримують свободу, вони не отримують звільнення, вони не отримують повної радості, і людина живе на землі і мучиться своїм гріхом. Яка небезпека визнання гріха? Ми можемо, знаєте, що зробити? Ми можемо тоді, коли ми бачимо свій гріх, замість того, щоб його визнати, ми можемо почати робити дуже добрі діла. І ми будемо думати, я буду робити добрі діла, і ці мої добрі діла, вони перекриють мій гріх, і я перед Богом зроблю дуже багато добрих діл, і тому, і тому, і тому. Ні. Гріх не перекривається добрими ділами. Ми не можемо зробити компенсацію, ми не можемо зробити самореалізацію для того, щоб очистити нас від гріха. Написано, що коли ми свої гріхи визнаємо, коли ми їх визнаємо, коли ми признаємося в своїх гріхах перед Богом, коли ми признаємося в своїх гріхах перед людьми, то знаєте, що зробить Бог? Подивіться, що написано, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Написано, що Бог вірний. Якщо ми визнаємо свої гріхи, це дуже нелегко, це не просто їх визнати. Дуже важко признатися, що я згрішив проти тебе, дуже важко признатися, що я згрішив проти Бога. Важко. Але Богу не просто і простити нас. Для того, щоб простити гріх наш, Бог віддав свого Сина за нас. Це було дуже важко для нього. Він пожертвував самим дорогим, його син був розп'ятий на хресті за нас. Для нього це було дуже важко, але він це зробив. В цьому тексті написано, що Бог вірний і праведний. Він ніколи не підведе, Він ніколи не залишить. І якщо ми визнаємо свій гріх, то Бог, Він обов'язково нас простить. Знаєте, що відбувається, коли людина має непрощений гріх? Її сумління постійно докоряє. В Біблії багато написано про те, коли люди, вони згрішили, і їм було важко, фізично важко, вони страждали, в них були фізичні хвороби, їх докоряло сумління. Люди впадали в алкоголь, люди впадали в блуд, люди впадали в наркотики, в інші гріховні справи. Люди впадали чому? Тому що в них було сумління нечисте. Вони шукали щастя, але не могли знайти його.
Повна радість приходить тоді, коли Бог нас прощає і Бог нас очищає. Коли нам погано, коли нам важко, коли ми відчуваємо докори сумління, це значить, що у нас є несповіданий гріх. Гріх, який заважає нам жити. Ми можемо співати, ми можемо говорити, ми можемо сміятися. Але внутрі, в нашому серці, може бути докір сумління, і нам може важко жити. Що потрібно зробити? Потрібно його визнати. Якщо ми його визнаємо, то він нас простить. Простить і очистить. І тоді ми будемо мати повну радість і будемо мати звільнення. Зараз хочеться, щоб ми разом з вами помолилися і попросили у Бога, щоб Він показав нам наш гріх, якщо він є в нас в серці, щоб Він нам відкрив і щоб Він дав нам сил визнати його, щоб Він показав, можливо, нам людей, проти яких ми згрішили, щоб ми могли сказати цим людям, коли ми зробимо від себе, то Бог обов'язково, Він простить, Він очистить, і в твоєму житті буде повна радість. Амінь. Давайте ми помолимося за це.